Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Стан прем'єра Словаччини Фіцо стабілізувався, але все ще залишається дуже серйозним, повідомили в лікарні. Медики розповіли, що прем'єр-міністр переніс п'ятигодинну операцію двома бригадами для лікування численних вогнепальних поранень. Нагадаю, вчора в місті Гандлова після виїзного засідання уряду країни Фіцо підійшов до місцевих жителів, але згодом пролунало кілька пострілів. Міністр внутрішніх справ Словаччини повідомив, що нападник п'ять разів стріляв у прем'єр-міністра. Чоловіка було оперативно затримано. За повідомленнями ЗМІ, ним виявився сімдесятиоднорічний письменник Юрай Цинтула із міста Левіце на заході країни. Також відомо, що Цинтула – член спілки словацьких письменників, один із співзасновників літературного клубу «Дуга», який пізніше став громадською організацією. На сайті клубу опубліковані деякі його роботи. Він також був одним із творців комітету проти насильства. Організацію позиціонували як продовжувачку традицій руху «Громадськість проти насильства», який тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року виступав на підтримку демократичних перетворень у Словаччині. За неофіційною інформацією, нападник вчинив замах через незгоду із політикою влади та незадоволення законом про медіа, про що неодноразово заявляв у своїх соціальних мережах, як і про відверту ненависть особисто до прем'єр-міністра Роберта Фіцо. Про причини і наслідки подій говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Тарас Мокляк, військово-політичний оглядач, аналітик інформаційного агентства «GUILDHALL». Пане Тарасе, вітаю вас.
Вітаю, Наталя. Дуже гарна у вас вишиванка.
Дякую, що ви... Дякую вам за комплімент. Дуже приємно. Так, відзначаємо День вишиванки всім колективам. А, давайте до нашої теми. Чи можна констатувати, що йдеться не про залякування, а про невдалий замах?
Тут складно насправді зараз говорити. Я переконаний, що організація, яку представляє нападник, потребує додаткової уваги. Власне, сам цей союз письменників на предмет зв'язків з третіми країнами. Після, власне, дослідження цих зв'язків можна буде, скажімо, більш точно висувати гіпотези щодо можливих мотивів, так, цього нападу, тому що дуже вже, власне, ця ситуація стала яскравим продовженням загального тренду на радикалізацію в Європі. Тобто я просто хочу підкреслити і зробити це, власне, основною позицією своєї оцінки. Радикалізація суспільно-політичного життя, вона зараз набирає оберти в Європейському Союзі, і я особисто переконаний, безвідносно до цього конкретного випадку, що радикалізація ось такої російської гібридної агресії проти Є С, радикалізація правого екстремізму, зокрема, вона буде основним трендом. Те, що стосується Словаччини, знову ж таки, потрібно дослідити як представникам правоохоронних органів, так і представникам громадянського суспільства, як саму організацію, так і бекграунд особистості, яка скоїла е, замах самого словацького письменника. Тоді можемо говорити більш конкретно.
А як ви вважаєте, чи зараз варто робити певні висновки щодо політики словацького уряду і ставлення до неї громадян країни?
Ну, я думаю, що тут зарано ще робити якісь висновки, насправді, тому що після того, як Фіцо вступив на посаду, після того, як президент Словаччини е, зайняв е, свою таку двояку позицію, варто сказати, що ось ця гра, вона притаманна як уряду словацькому, так і президенту словацькому. Тобто очевидно, що вони намагаються балансувати на настроях словацького суспільства, як про українське, умовно, про західно налаштованих, так і е, тих, що мають якісь симпатії, умовно, до Росії, до комуністичного чехословацького е, минулого і так далі. Тому я думаю, що ось це балансування, як у виконанні Фіцо, так і у виконанні словацького президента, не дозволяє зробити якихось таких висновків широкими мазками щодо середнього сприйняття так в суспільстві їхньої політики. Тобто, я думаю, що з часом, так, ось особливо коли активізується процес так званого перемир'я, так, між Україною і Російською Федерацією, я думаю, що маркерів для словацького суспільства, таких, скажімо, широких маркерів стане більше, і в словацького суспільства буде більше можливостей для того, щоб ми, власне, говорили про якесь усереднене ставлення.
Ну, поки цього не відбулося, як ви вважаєте, цей інцидент вплине, і якщо так, як саме на внутрішню політику уряду Словаччини, чи, можливо, тільки відіб'ється на поведінці деяких політиків?
Ви знаєте, є дуже просте методологічне правило, так, ініціатива, акція, радикалізація, революція. Тобто, якщо говорити про е, одвічне бажання російських спецслужб дестабілізувати е, країни Європейського Союзу, е, власне, варто очікувати, я ж кажу, подальших проявів е, ось е, такої от радикалізації суспільно-політичного життя. Знову ж таки, для чого це в Словаччині, так, може постати запитання, якщо умовно російські проксі і так контролюють уряд в Словаччині. Ми пам'ятаємо заходи з втручання Росії у вибори до Словаччини, коли звозилися мігранти, на яких, власне, Фіцо ж і спекулював і набирав електоральні бали. Тому е, виникає логічне запитання, для чого росіянам та свої проксі ослаблювати. Але виникає запитання, для чого ослаблювати Януковича, так, в дві тисячі чотирнадцятому році. Тобто будь-яке полум'я, будь-яке багаття всередині Європейського Союзу, воно працює на руку Кремлю. Тому подивимося. Я не кажу в жодному разі, що такі процеси відбудуться, так, ми тут з вами не займаємося пророцтвами, але те, що інтерес такий в Росії є, навіть в Словаччині, це беззаперечно.
Як на подію реагують інші країни, якщо у вас був час моніторити ці тенденції?
Я бачив, так, кілька реакцій. Реагують дуже правильно, я вважаю, дуже правильною була реакція українського президента, зрілою і дорослою. Окрім як поспівчувати, що тут може ще зріла, адекватна людина зробити. Я вважаю, що ця ситуація, вона з точки зору реакції західних політиків не повинна обмежуватися, власне, співчуттями, так, лише, що безумовно правильно. А потрібно вже сьогодні готувати суспільство і готувати заходи з протидії, от, власне, до такої радикалізації. Якщо ви пригадаєте, це ж не перший випадок тільки за останній місяць, так, в Німеччині були е, напади на політиків і від соціально-демо-, соціал-демократичної партії, і від е, е, Грюнен, від зелених, так. Е, тобто інші були якісь прояви подібні в Європі. Тобто, знову ж таки, політики, реагуючи на таку ситуацію, мали би, і я би хотів це чути також від українських політиків, говорити про те, що радикалізація екстремістської діяльності – це виклик, чому підтвердженням напад на Фіцо безпосередньо.
І останнє питання коротке. Як ви гадаєте, на сьогодні Європа, Україна готові до такого виклику і чи є нам і нашим партнерам, що їм цим викликам протиставити?
Ну, ви знаєте, е, характерною рисою, власне, участі громадянського суспільства Є С в протидії гібридним загрозам Р Ф є реагування на гібридні операції, так, або викриття нині триваючих операцій. Тобто це реактивна позиція. Проактивної позиції я не бачу в громадянському суспільстві в Є С. Проактивної позиції, яка би дозволяла упередити, так, тобто здійснювати так звану мітигацію гібридних загроз для їх упередження, попередження, я не бачу. Більше того, як ми бачимо, Європейський Союз був дуже сильно сфокусований останні чотири роки на боротьбі з пропагандою і дезінформуванням, що є хибним абсолютно підходом, тому що це є прояви проблеми, а не е, причини. Так, причиною є наявність російських агентурних мереж в Європі, як серед політичних організацій, так і громадських організацій, культурних організацій, медіа, е, церква, парамілітарні формування. Все, що можна взяти в руку російських спецслужб, використовується для, власне, того, щоб бити по голові, так, і дестабілізовувати Є С. Ми ж бачимо, що, на превеликий жаль, громадянське суспільство, а це хороше запитання, тому що роль громадянського суспільства в допомозі розвідувальній спільноті в протидії гібридним загрозам, вона ключова абсолютно. Та ну не можуть спецслужби покривати все абсолютно. Особливо те, що не криміналізоване. Як ми знаємо, на сьогодні в Європі навіть фінансування політичних партій з Росії не заборонено. Тому про яку готовність ми тут взагалі можемо говорити? Ситуація кричуща абсолютно, і я думаю, що українські насправді партнери, які мають досвід такого проактивного мітигування гібридних загроз, вони могли би стати в нагоді європейським партнерам. Це та сфера, де ми можемо не лише просити, так, а й пропонувати, насправді, будучи тут на фронтирі російської гібридної агресії останні тридцять років.
Пане Тарасе, я дуже дякую вам за діалог, за аналітику і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Тарас Мокляк, військово-політичний оглядач, аналітик інформаційного агентства «GUILDHALL». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть так і надалі.